Давай отак, може, на підлозі я покатаю, буквально це займе, буде дуже цікаво. Дивись, дивись, зараз, зараз. Оце так ми відкриємо, а я їх буду туди скручувати і швиденько я туди на ту сторону стану. Це якісь фрагменти з робіт, можливо, вони не закінчені, да? Так, туди. Тут є щось, тут багато цікавого, але потребує певних повторів, етапності, підходів. І дуже складно війти роботу, коли вона вже суха, і коли ти вже зупинився і вже холодний. Дуже важко в неї війти, то ти можеш її просто зіпсути. Тому я вважаю, річ має бути створена на 90% в стані полум'я, а потім вже, коли ти холодний, тільки потрібно буде включити всі свої знання і досвід, розставити певні акценти і її організувати. А оця, да, цікаво. Оця така якась інакша зовсім. Тут якийсь живопис навіть трошки з'явився. Вичищені фони. Ну теж, да, така приємний сірий, поряд з інтенсивним кольором він набуває певних доповнюючих відтінків. Тобто знання, така купа, був би час і час, і можливість реалізувати всі свої знання. Тобто таке відчуття, що я провчився в академії 8 років, а знань використовую там всього там 10%, 20%. А дуже цікаві оці ззаду, да? Це аніліни пробивають, якісь фарби з принтера, я їх бризгаю, да? Вони пробиваються папір наскрізь. І я навіть на виставці виставив одну роботу, вона була цікавіша ззаду, ззовні, чим на поверхні. Така якась штука. Штука з польського мистецтва. Хай буде мистецтво. Ну, ці речі ніхто не бачив, да. Це не у Львові, не в Києві, да. Отака якась. Ні, не знаю, не спішити, да? Добре. Посунуть. Ти кажи, да я буду повзати. Ну, так же я їх і робив. Я їх повзав, там щось. Робив такі. Ой. Так. Ну що, тут, ну, по матеріалу навіть я не можу зрозуміти, які це матеріали. Якісь анілінові фарбники однозначно, плюс фарби для принтера, плюс емалі промислові якісь, плюс масляні фарби. І часом експериментуючи, я ризикую, що відбудеться відторгнення, але, слава Богу, воно тримається купу, навіть пластичне. Ось. От Оце така якась теж дивна весняна. Це я, напевно, зимою малював і захотілося яскравого живого, живого зеленого. Тобто колір, ясна річ, впливає на психологію, на тонкому рівні, на підсвідомість. Омріяно оперувати формою, ритмом і створювати певні музичні живописні твори. Чомусь тато в мене художник, і у нас альбом був Чюрльоніса, коли композитор створював такі живописні моменти. І оця музика в живописі, яка присутня, напевно, під впливом його робіт. Ну, а форма зовсім інакша, ясна річ. Можна, да? Ну і тут якісь такі форми. Я пробував якісь, можливо, голови, яйця, не знаю, можливо, не закінчено. Ну, плюс-мінус. Така річ.